Бог наш Отець, а ми його діти, ніхто не вміє так, як він любити. Його творіння такі унікальні, радісні, добрі, щирі, веселі, часом печальні. Ми його діти, церква, сім'я, обручена Христу наречена, тіло Ісуса, смерть Його з'єднала нас. Кров'ю омиті, чисті, святі, духом народжені ми згори, вічним коханням полюбив, себе відкрив. Будем разом, будем разом Бога хвалити, віддано щиро всім йому служити. Божу любов, Божу любов ми світу покажем, і про його пролиту кров усім розкажем. Ми його діти, церква, сім'я, обручена Христу наречена, тіло Ісуса, смерть Його з'єднала нас. Кров'ю омиті, чисті, святі, духом народжені ми згори, вічним коханням полюбив, себе відкрив. Ми його діти, церква, сім'я, обручена Христу наречена, тіло Ісуса, смерть Його з'єднала нас. Кров'ю омиті, чисті, святі, духом народжені ми згори, вічним Полюбив, себе відкрив. Ми його діти, церква, сім'я, обручена Христу наречена, тіло Ісуса, смерть Його з'єднала нас. Кров'ю омиті, чисті, святі, духом народжені ми згори, вічним коханням полюбив, себе відкрив.
Миру Божого і благословення всім нам, дорога церква. Книга об'явлення святого Івана Богослова, другий розділ з першого вірша Післання до Єфеської церкви. Записані такі слова. Ангелові церкви в Єфесі напиши: так говорить той, хто держить сім зір у правиці своїй, хто ходить посеред семи золотих світильників. Знаю діла твої, працю твою, терпіння твоє, і те, що ти не можеш зносити злих, і випробував тих, які називають себе апостолами, а вони не такі, і знайшов, що вони фальшиві. Ти багато постраждав і маєш терпіння, і в ім'я моє трудився і не знемагав, але маю проти тебе те, що ти залишив першу любов свою. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і, твої пер... і твори перші діла. А якщо не так, скоро прийду до тебе і зрушу світильник твій з місця його, якщо не покаєшся. Але те в тебе добре, що ти ненавидиш вчинки Миколаїтів, які я ненавиджу. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке посеред раю Божого. Таке звернення Ісуса Христа до церкви в Єфесі. Знаєте, місто Єфес – це було одне з самих крупних міст Малої Азії. В цьому місті ми знаємо, що побував апостол Павло, і в дії святих апостолів це записано, він там проповідував близько двох років. Це місто було дуже багато на події. Там Дмитро Срібник зробив, вчинив бунт проти апостолів. Там ми знаємо, що був храм Артеміди Єфеської, це було одне із семи чудес світу. І там побудувалась церква. Христос побудував церкву свою. І коли вже звертався Ісус в об'явленні до цієї церкви, пройшло близько тридцяти п'яти років від того моменту, коли там проповідував Павло. Це вже, знаєте, було друге покоління християн, які там проживали.
І ми бачимо, що вони йшли, вірно йшли за Христом. Вони дуже багато трудилися. Вони ненавидили лжевчення. Вони посвятили своє життя для Христа. І дуже-дуже багато праці в них було. Але було одне «но», на яке Христос звернув увагу. Він дуже багато їх похвалив. Але Він каже: церква, ти залишила першу любов свою. Ти вже, ти вже трудишся, но не так, як твої батьки. Щось подібне, пам'ятаєте, було в царів, коли писали хронологію царів і казали, ішов за Богом і служив Богу, але не всім серцем, як батько його Давид, не всім серцем, як батько його Єзекія і так далі. Щось подібне ми бачимо тут. Христос звертає увагу на один недолік цієї церкви. Залишила першу любов. І як би вона ревно не трудилася, знаєте, ми, ми згадуємо тоді післання до Коринтян, пам'ятаєте, тринадцятий розділ Ода любові. Що якщо я і душу віддам, і все віддам, а любові немає, то я ніщо. І сьогодні Господь каже до церкви тієї, і Господь говорить кожному до нас, перевір своє серце. Перевір, перевір свою любов. Якщо немає, твори ті перші діла. Вернись до першої любові. До тієї любові, коли була в нас момент покаяння, коли ми готові були обняти всіх. Коли ми готові були підійти до кожного і кричати з радістю, і благословляти, і проповідувати. Ота любов, яка була. І Господь сьогодні хоче від кожного з нас, щоб ця любов була в нас, щоб ми її зберегли до кінця свого життя. Тому що Він каже, той, хто перемагає, той буде їсти з дерева життя в Божому царстві, Божому царстві. А хто перемагає? Той, хто бореться. Той, хто нічого не робить, той не може бути переможцем. Перемагає тільки той, хто бореться. Церква, борімося, вертаємось до першої любові, якщо десь, можливо, можливо, втратили. І служимо Богу з любов'ю, щирим серцем, з ревністю, так, щоб ім'я Боже прославлялось через кожного з нас. Слава Йому за все. Амінь.